Збираючись у відпустку, українці зазвичай лишають частину заощаджень удома. Причому люди цілком впевнені, що надійно сховали гроші. Та, як показує практика, для злочинців немає таких місць, про які вони б не здогадувалися. Де українці гроші ховають, достеменно знає ось ця людина. Пан Олександр працює приватним детективом та кримінальним психологом, тож може сказати із впевненістю, від пильного ока крадія нічого не сховаєш.
Деякі люди ховають, вони вважають, що це там найкращі місця, наприклад, десь на балконі, в якихось банках, в крупи, золото кладуть. Це психологія злодія, вони знають, куди людина може заховати. Були випадки, коли ховали на балконах, те, що я кажу, там, в смітті, знаходили, все одно грабували.
За двадцять років роботи детектив навіть склав рейтинг найпопулярніших схованок українців. Найчастіше гроші кладуть в антресолі, за дзеркало чи у картини. Другу сходинку посідає аудіо-відеотехніка, на третьому місці – одежа. Далі йдуть матрас та бачок унітазу. Дещо рідше гроші ховають у касетах, дисках та книгах. Замикає рейтинг кухонна техніка. Та оскільки крадії усі ці місця знають, експерти радять не ховати гроші у квартирі, а захистити її від зловмисника. Найоптимальніший та найдешевший варіант – найняти консьєржів. Так зробили мешканці Березняківської, шістнадцять. Щомісяця за послуги цієї жінки люди платять по двадцять п'ять гривень і не жалкують.
Мы все знаем квартиры, кто наши, кто чужие. Чужой не проходит. В связи с этим шестнадцать лет, еще, слава богу, у нас ни одной кражи ни в одной квартире не было.
Утім, стовідсоткової гарантії консьєржі не дадуть, кажуть у міліції. Тож насамперед радять людям поставити решітки на вікна та кілька замків на двері.
Мова не йде про те, що такі замки взагалі не можна відкрити. Мова йде про те, що зловмисники, коли бачать кілька замків різних систем, не бажають витрачати, витрачати час, щоб їх відчинити.
Та найнадійніший спосіб вберегти майно – встановити сигналізацію. Зробити це можна через приватні фірми, заплативши в середньому триста доларів, або ж скористатися послугами Державної служби охорони. Щоправда, це недешево. Обладнання коштуватиме чотири тисячі гривень, а щомісячна абонплата обійдеться у сотню гривень. Та воно того варте, запевняють у Д С О.
В разі проникнення в охороняємо житло злочинців півтори-дві секунди сигнал іде на пульт централізованої охорони. Одразу іде команда на виїзд групи затримання.
У міліції ж запевняють, жоден крадій, який намагався проникнути у квартиру з сигналізацією, втекти з місця злочину не встиг. Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».